Поки не придумали котограму і кітоку, хвостаті завойовують соцмережі шкіряних. Ну, ми дивитися на котиків, які стали зірками в інтернеті. Наймемніший кіт України – харків'янин Степан. Його інстакар'єра почалася з фото, де він чилить за келихом вина. Після цього кількість підписників різко збільшилася, і про Степана дізналися не лише в Україні, а й за її межами. Після початку повномасштабного вторгнення Степан виїхав за кордон, де зустрів свою дружину Стефанію. А ще у нього є дуже прикольний мерч. А цей кіт не лише спить, їсть та грається, а ще й вирішує важливі міські справи. Левчик – котячий мер Львова. Не вірите, що він працює, не покладаючи лапок? Ось фотодокази його зустрічей із важливими гостями міста. Працевлаштувався Левчик сам. Просто виліз на балкон Львівської мерії кілька років тому. І ось так безпритульний кіт став не лише мером, а й зіркою інстаграму. І ще один котик, який збирає тисячі лайків – Шайба. І він – кото-побратим українського воїна. Знайшовся у двадцять другому році у прифронтовому селі. Свою кличку отримав через те, що дуже швидко від'їв собі круглі щічки. Бойовий кіт у формі дуже швидко полюбився користувачам соцмереж. І ще пак. Тільки подивіться, як пильно він стежить за порядком. А яких котозірок знаєте ви? Пишіть у коментах.